Вам теж здається, що січень – це глухий сезон для садівника. Усі справи вже зроблено, насіння сховане по коробках і просто чекає весни. А що, якщо я скажу, що ви прямо зараз марнуєте дорогоцінний час? Що просто зараз, посеред зими, можна закласти фундамент для найпишнішого та найздоровішого саду, про який ви тільки мріяли, і при цьому повністю позбутися головного болю з розсадою на підвіконнях. Звучить як якась магія, аж ніяк. Сьогодні я відкрию вам усі таємниці підзимового посіву в січні. Ви будете здивовані, скільки всього ще не пізно посіяти просто у сніг. Залишайтеся з нами, буде надзвичайно цікаво. Давайте для початку розберемося, чому цей, на перший погляд, дивний метод насправді працює. Вся річ в одному чарівному слові – стратифікація. Багато насінин, особливо багаторічних квітів, генетично запрограмовані на те, щоб пережити зиму. Вони мають щільну оболонку і сплячий зародок, який не прокинеться, доки не відчує зміну сезонів.
Йому потрібно спочатку добряче промерзнути, а потім повільно відтанути разом із весняним сонцем. Саме цей процес і називається стратифікацією. Ми можемо імітувати його вдома, у холодильнику, перекладаючи насіння з вологих серветок у сухі. Але навіщо, якщо природа вже створила для нас ідеальний холодильник, наш власний сад під сніжною ковдрою? Посів у січні – це найбільш природний, найпростіший і найефективніший спосіб загартувати насіння та отримати дружні і сильні сходи вже навесні. Отож, з чого почнемо наш список? Звісно ж, з королеви підзимового посіву аквілегії, або, як її ще називають, орликів. Ця квітка – справжня знахідка для початківців. Вона абсолютно невибаглива, чудово росте і в тіні, і на сонці, а розмаїття її форм і кольорів просто вражає уяву. Від ніжних пастельних до яскравих двоколірних зірочок, аквілегія прикрасить будь-який куточок саду. Насіння в неї досить велике, і воно обов'язково потребує холодної стратифікації. Якщо ви посієте його навесні, сходів можна чекати дуже довго, а то й взагалі не дочекатися. А от січневий посів прямо під сніг – це саме те, що лікар прописав. Насіння пройде повний цикл проморожування і відтавання, і вже навесні ви отримаєте міцні сіянці, які зацвітуть вже на другий рік. Уявіть собі, жодних лотків, жодної пікіровки, просто навесні ви знаходите готові паростки.
Наступний номер нашої програми – запашна та всіма улюблена лаванда. Багато хто боїться вирощувати її з насіння, вважаючи цю рослину надто вже примхливою. І справді, якщо сіяти її навесні, сходить вона дуже погано. Секрет, знову ж таки, у холоді. Лаванда – південна красуня, але її насінню для пробудження необхідний період охолодження. Посів у січні в контейнер під сніг ідеально імітує природні умови її рідних передгір'їв. Ви просто берете контейнер з дренажними отворами, наповнюєте його пухким ґрунтом, розсипаєте насіння лаванди по поверхні, злегка притрушуєте їх піском чи землею, а зверху накриваєте добрим шаром снігу. І все. Відправляєте цей контейнер у сад, прямо в замет. Навесні сніг розтане, наситить ґрунт вологою, і крихітні паростки лаванди з'являться самі, без зайвого клопоту. Це найпростіший спосіб отримати багато кущиків лаванди за мізерні копійки. А чи не час додати справжньої аристократії у ваш сад? Звісно ж, мова про дельфініум. Його величні свічки, рясно вкриті квітами синіх, блакитних та фіолетових відтінків, стануть справжньою окрасою будь-якої клумби. Але є одна прикрість – насіння дельфініума дуже швидко втрачає схожість у теплі. Купуючи його навесні, ви ризикуєте отримати всього пару кволих паростків із цілого пакетика. Тому сіяти його потрібно або одразу після збору, або правильно під зиму. Посів дельфініума в січні – це ідеальне рішення. Холод зберігає життєздатність насіння і водночас проводить необхідну стратифікацію. Технологія та ж сама – контейнер, ґрунт, насіння по поверхні і у замет. Важливий момент – не заглиблюйте насіння, адже воно проростає на світлі. Просто злегка втисніть його в ґрунт. І вже навесні чекайте появи міцних загартованих рослин, які вже за рік порадують вас першими, хоч і не надто потужними квітконосами. Хто ж нам першим сповіщає про прихід весни? Звісно ж, примула. Ці яскраві веселі квіточки розпускаються одним із найперших, коли на землі ще може лежати сніг. А щоб вони були такими міцними і ранніми, їм обов'язково треба допомогти. Насіння у примули дрібне і тугосхоже, їм просто необхідна тривала холодна стратифікація. Якщо ви посієте їх вже у січні, то дасте насінню величезну фору. Вони пройдуть природну підготовку, гарно нап'ються талої води і зійдуть саме тоді, коли це потрібно.
Для посіву краще використовувати пласкі неглибокі контейнери або лотки. Розсипте насіння по поверхні вологого ґрунту, не присипаючи його землею. Накрийте ємність кришкою або плівкою і поставте просто під сніг. Навесні щойно з'являться сходи, вам потрібно буде пильнувати, щоб їх не опекло яскраве сонце. Найкраще розмістити контейнер із сіянцями у легкій півтіні. Так ви отримаєте цілу галявину чарівних весняних первоцвітів. А тепер приділимо увагу рослині, яка точно для справжніх поціновувачів тирличу. Її неймовірний кришталево чистий синій колір, той самий генціановий, мало кого може залишити байдужим. Проте виростити його з насіння – це справжня задача із зірочкою. Тирлич відомий своєю примхливістю, і головна причина невдач зазвичай одна – неправильна стратифікація. Його насінню потрібен не просто холод, а чітке чергування холодних і теплих періодів. І вгадайте, що найкраще впорається з цим завданням. Звісно ж, природа. Посів у січні, просто під сніг, створює ідеальні умови. Зимові відлиги, які чергуються з морозами, це саме ті природні гойдалки, які потрібні насінню тирличу для пробудження. Повірте, жоден, навіть найкращий холодильник, не зможе настільки точно відтворити ці природні цикли. Тож, якщо ви давно мріяли про цей альпійський скарб у власному саду, січень – це ваш найкращий шанс. Просто довіртеся природі, і вона зробить усю найскладнішу роботу сама. А тепер перейдімо до рослини, яка славиться не лише своєю красою, а й користю. Це ехінацея. Її великі, схожі на ромашки квіти із опуклою серединкою прикрашають сад із другої половини літа аж до самих заморозків. А ще це потужний імуностимулятор. Виростити ехінацею з насіння зовсім не складно, якщо знати один секрет. Так, так, і їй також потрібна холодна стратифікація. Звісно, вона може зійти і при весняному посіві, але схожість буде значно нижчою, а сіянці – слабшими. Січневий посів під сніг гарантує вам майже стовідсотковий результат. Насіння ехінацеї пройде загартування, набереться сил і навесні дасть дружні міцні сходи. Ці рослини будуть від самого початку адаптовані до умов вашого саду, їм не страшні будуть зворотні холоди. А це означає, що вони швидше розвинуть потужну кореневу систему і зацвітуть на повну силу.
Прагнете додати у свій сад вогняних сонячних фарб? Тоді гайлардія саме те, що вам потрібно. Ця квітка схожа на маленьке сонечко і цвіте невпинно, усеньке літо аж до пізньої осені. Вона неймовірно посухостійка та невибаглива. Це робить її ідеальним варіантом для тих садів, де не завжди є змога регулярно поливати. Насіння гайлардії не потребує обов'язкової стратифікації, однак досвід багатьох садівників свідчить, після холодного періоду воно проростає набагато дружніше і швидше. Посів у січні – це такий собі лінивий спосіб, що позбавляє вас зайвого клопоту навесні. Ви просто сієте її в контейнер і забуваєте про неї аж до весни. Тала вода зробить свою справу, і ви отримаєте сильні рослини, які менше хворітимуть і легко перенесуть висадку на постійне місце. А цвітіння, яке почнеться вже першого року, радуватиме вас аж до самих снігів. Треба обов'язково згадати про чарівні дзвіночки, особливо їхні багаторічні сорти, як от дзвіночок карпатський чи персиколистий. Ці ніжні та зворушливі квіти створюють у саду атмосферу романтики й затишку. Їхнє насіння дуже дрібне, і для проростання їм потрібне світло і, звичайно ж, холодна стратифікація. Коли сіяти їх удома, виникає чимало клопоту. Треба постійно стежити за вологістю, не дати їм пересохнути, забезпечити додаткове освітлення. Натомість січневий підзимовий посів вирішує всі ці проблеми одночасно. Ви сієте їх поверхнево на ущільнений ґрунт і ставите контейнер під сніг. Снігова ковдра захистить дрібне насіння від висихання та вивітрювання. Тала вода м'яко притисне їх до ґрунту, забезпечивши ідеальний контакт. У результаті навесні ви отримаєте цілий килим крихітних сходів, які залишиться лише акуратно розпікірувати. Це найнадійніший спосіб розмножити ці чудові багаторічники. Ви думаєте, що восени сад має виглядати тьмяно і невесело? А от і ні. Якщо ви посієте багаторічні айстри вже у січні, то у вересні та жовтні ваш сад спалахне справжнім феєрверком бузкових, рожевих і фіолетових барв. Новоанглійські та новобельгійські айстри, або, як їх ласкаво називають, вереснівка чи жовтнівка – це чудове завершення садового сезону. Їхнє насіння для гарної схожості потребує періоду охолодження. Звісно, можна обійтися і стратифікацією у холодильнику, але навіщо все ускладнювати? Посів у контейнер під сніг – це просто, природно і надзвичайно ефективно.
Рослини, вирощені таким спартанським способом, виходять загартованими, стійкими до хвороб і примх погоди. Вони швидше нарощують кореневу систему і вже на другий рік перетворюються на пишні, рясно квітучі кущі, які будуть тішити вас багато років поспіль. А тепер давайте трохи відійдемо від квітів і поговоримо про город. Ви думаєте, для овочів ще зарано? Не для всіх. Візьмімо, наприклад, кореневу селеру. Це дуже корисний, але й доволі примхливий овоч. Його насіння вкрите ефірними оліями, які заважають йому проростати. Сходить воно дуже довго і вкрай неохоче. Щоб пришвидшити процес, його зазвичай замочують, промивають, пророщують за багато роки. А можна вчинити простіше – посіяти його в січні просто під сніг. За кілька місяців зими та весни мороз і тала вода зроблять усю роботу за вас. Вони зруйнують ефірну оболонку, розбудять зародок, і вже навесні ви отримаєте дружні сходи. Ці сіянці будуть набагато міцнішими за ті, що виросли на підвіконні. Вони будуть загартованими і готовими до будь-яких погодних сюрпризів. Це чудовий спосіб отримати ранній і багатий урожай цього цінного коренеплоду. Продовжуємо овочеву тему. Є ще два просто чудові кандидати для січневого посіву. Це цибуля порей та цибуля чорнушка, тобто цибуля, яку вирощують із насіння за один сезон. Обидва ці види цибулі мають досить тривалий період вегетації. Щоб зібрати гарний урожай, сіяти їх доводиться дуже рано. Зазвичай це роблять у лютому на розсаду, займаючи цінне місце на наших підвіконнях. Але можна вчинити хитріше. Посійте їх у січні в ящики чи контейнери і залиште або в теплиці, або просто під снігом. Насіння цибулі чудово переносить холод, а така рання посадка дає їм просто величезний запас часу. Навесні щойно зійде сніг і земля хоч трохи прогріється, ви вже матимете готову міцну розсаду, яку одразу можна висаджувати у відкритий ґрунт. Вона буде кремезною, здоровою та чудово приживеться. Таким чином, ви і місце заощадите, і врожай отримаєте значно раніше. А що скажете про багаторічні овочі та зелень, ті, які можна посадити один раз і збирати врожай багато років поспіль? Мова йде про щавель та ревінь. Ці культури серед перших дають нам свіжу зелень навесні, якраз тоді, коли наш організм особливо потребує вітамінів. Їхньому насінню для проростання теж потрібен холод. Сівба під сніг у січні – це ідеальний спосіб отримати міцні та здорові рослини. Ви можете посіяти їх відразу на постійне місце, якщо воно вже визначене, або ж у контейнер для подальшої пересадки. Зимові холоди зроблять свою справу, і навесні ви побачите дружні сходи. Рослини, вирощені таким чином, будуть потужними, з добре розвиненою кореневою системою, і вже першого року дадуть невеликий урожай. А вже з другого року ви зможете сповна насолоджуватися свіжим соковитим листям та черешками для ваших весняних супів і пирогів. Варто згадати й про пряні трави. Багато які з них, особливо багаторічні, чудово розмножуються підзимним посівом. Візьмемо, наприклад, м'яту, мелісу, материнку чи монарду. Їхнє насіння досить дрібне, і для них дуже корисна холодна стратифікація. Посіявши їх у січні, ви позбавляєте себе весняного клопоту. Просто підготуйте контейнер із легким ґрунтом, рівномірно розподіліть насіння по поверхні, трохи присипте його снігом і залиште в саду. Природа сама подбає про полив і загартування. Навесні ви отримаєте безліч крихітних, але дуже життєздатних рослин. Цей спосіб особливо гарний, якщо ви прагнете створити цілий ароматний садок або засадити пряними травами велику площу. Вирощувати таку кількість розсади на підвіконні було б дуже проблематично, а підзимний посів робить це завдання легким і приємним. Тож поговоримо тепер про потенційні помилки, щоб ваш досвід підзимового посіву був справді успішним. Помилка номер один – це неправильний вибір культур. Важливо розуміти, підзимовий посів годиться далеко не для всіх рослин. Здебільшого це культури, чиє насіння потребує стратифікації, або ж ті, які є холодостійкими і мають тривалий період розвитку. Не варто сіяти в січні теплолюбні томати, перці чи огірки, їхнє насіння просто згниє в холодній землі. Також для цього методу не підходить насіння, що дуже швидко проростає, як от редиска чи різноманітні салати. Вони можуть проклюнутися під час зимової відлиги і одразу ж загинути від наступних морозів. Завжди уважно читайте інформацію на пакетику з насінням. Якщо бачите там слова «потребує стратифікації», це саме ваш кандидат. Друга поширена помилка – це неправильно визначена глибина посіву та спосіб накриття.
Запам'ятайте просте правило: взимку ми сіємо так само, як і навесні. Глибина закладення насіння має дорівнювати приблизно трьом його діаметрам. Насіння, посіяне надто глибоко, може навесні просто не пробитися на поверхню. Занадто дрібне, залишене на поверхні, може бути з'їдене птахами або змите талими водами. Щодо снігового укриття, не потрібно закопувати контейнер у найглибший кучугур. Достатньо шару снігу завтовшки п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. Цього вистачить, щоб захистити посіви від пересихання і різких коливань температури. Якщо зима безсніжна, контейнери можна просто поставити в захищене від вітру місце, наприклад, у теплицю або під накриття, і періодично підсипати на них сніг, якщо він все-таки випаде. Третя помилка, про яку часто забувають, це відсутність дренажу в контейнерах, і це, мабуть, найкритичніший момент. Навесні сніг почне танути, і якщо талій воді не буде куди стікати, ваше насіння опиниться у справжньому болоті і просто згниє. Тому, перш ніж насипати ґрунт, переконайтеся, що на дні вашого контейнера чи ящика є достатня кількість дренажних отворів. Якщо їх немає, не полінуйтеся, зробіть їх самі за допомогою дриля або розпеченого цвяха. Ця проста дія врятує ваші майбутні рослини. Також дуже важливо використати правильний ґрунт. Він має бути пухким, легким і добре пропускати воду. Важка садова земля за зиму може злежатися і перетворитися на справжній камінь, через який ніжні паростки просто не зможуть пробитися. Четверта помилка – це забути про свої посіви, коли настає весна. Січневий посів – це точно не про те, щоби посадити й забути. Як тільки сніг почне танути, ваші контейнери вийдуть на поверхню. У цей момент вкрай важливо уважно стежити за вологістю. Яскраве весняне сонце та вітер можуть миттєво висушити невеликий об'єм ґрунту, і тоді ніжні сходи просто загинуть. Перевіряйте свої посіви регулярно. Якщо земля суха, обережно полийте її. Крім того, паростки, що з'явилися, треба захистити від прямого сонячного проміння, яке може їх обпекти. Найкраще переставити контейнери у світле, але обов'язково притінене місце. І не зволікайте з пікіруванням. Щойно у сіянців з'явиться пара справжніх листочків, їх уже можна розсаджувати в окремі горщики або, якщо погода дозволяє, висаджувати одразу в ґрунт.
А тепер невеличка професійна порада, яка допоможе зробити ваш підзимовий посів максимально ефективним. Використовуйте так званий метод листкового пирога. На дно контейнера ви викладаєте дренаж, а потім насипаєте поживний, але пухкий ґрунт, залишаючи до краю приблизно три-чотири сантиметри. Добре його ущільнюєте і поливаєте водою. Далі рівномірно розсипаєте насіння, а зверху, замість землі, насипаєте шар чистого снігу товщиною в кілька сантиметрів і злегка його утрамбовуєте, і вже в такому вигляді відправляєте контейнер на вулицю. У чому перевага? Сніг, повільно танучи, буде дуже делікатно та рівномірно зволожувати ґрунт і затягувати насіння на необхідну глибину. Це створює ідеальні умови для проростання, максимально наближені до природних. Такий метод ідеально підходить для дуже дрібного та пилоподібного насіння. Ще один важливий момент, про який варто пам'ятати, це маркування. Уявіть собі, навесні у вас зійде десяток контейнерів з однаковими схожими зеленими паростками. І як ви тоді дізнаєтеся, де лаванда, а де дельфініум? За зиму паперові етикетки просто розмокнуть, а написи, зроблені маркером на пластику, можуть вицвісти на сонці. Тому обов'язково використовуйте надійні способи маркування. Найкраще підійдуть пластикові бірки, на яких напис зроблено простим олівцем. Він не змивається водою і не вигорає. Або ж можна скористатися перманентним маркером, який призначений для вуличних робіт. Обов'язково підписуйте не лише назву рослини, а й дату посіву. Це допоможе вам у майбутньому проаналізувати свій досвід і провести роботу над помилками. Повірте, ця проста завбачливість заощадить вам багато нервів навесні. І останній, але дуже важливий момент. Не бійтеся експериментувати. Садівництво – це не точна наука, а творчий процес. Інформація на пакетиках із насінням – це лише рекомендація, а не суворий закон. Спробуйте посіяти під зиму ті рослини, які ви зазвичай садите навесні, але які є холодостійкими. Наприклад, віолу, маргаритки, незабудки чи навіть деякі сорти моркви та петрушки. Можливо, ви зробите для себе дивовижні відкриття. Розділіть насіння з одного пакетика на дві частини. Одну посійте під сніг у січні, а іншу, як завжди, навесні на розсаду. А потім порівняйте результат, які рослини вийшли міцніші, витриваліші, які зацвіли раніше. Такий особистий досвід безцінний, і саме він перетворює звичайного дачника на справжнього садового гуру.
Що ж, підіб'ємо підсумки. Січень – це не пора для зимової сплячки, а ідеальна нагода закласти міцний фундамент для майбутнього саду. Підзимовий посів – це не просто спосіб зекономити простір на підвіконнях, це шанс виростити міцні, здорові та загартовані саджанці, які будуть ідеально пристосовані до клімату саме вашої ділянки. Ми з вами розглянули цілий перелік чудових квітів, овочів та пряних трав, які вже чекають на вас, щоб ви посіяли їх просто у сніг. Від аквілегії та лаванди до селери й цибулі порею природа сама візьме на себе значну частину роботи, і виростити їх не складе зайвого клопоту. Головне – пам'ятати про основні правила, правильно обрати культуру, забезпечити гарний дренаж, надійно маркувати та уважно стежити за сходами навесні. Сподіваюся, це відео надихнуло вас по-новому подивитися на можливості зимового саду. Щиро дякую, що додивилися це відео до кінця.
Якщо інформація була цікавою та корисною, будь ласка, підтримайте нас вподобайкою і підпишіться на канал, аби не пропустити нові випуски. А тепер запитання до вас. Ви вже практикували підзимовий посів? Поділіться своїм досвідом, успіхами чи, можливо, невдачами у коментарях. Давайте обговорювати та вчитися разом. До нових зустрічей!